Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на максимально функціональний аксесуар для Samsung Galaxy A9 Plus, який перетворює планшет на міні-ноутбук UniCase Keyboard Cover. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Основна частина – щільний термополіуретановий тримач, що надійно фіксує планшет. Зовні поліуретанова обкладинка, яка не ковзає і не збирає відбитки. Головна фішка цього чохла – знімна клавіатура з Bluetooth підключенням та магнітами. Працює на відстані до 10 метрів, а вбудований акумулятор тримає до 100 годин. Розкладка повноцінна з українськими та латинськими літерами. Клавіші мають хороший хід і читаються навіть у поганому світлі. За потреби клавіатуру можна від'єднати, а сам чохол складається в підставку. Є магнітна фіксація кришки. Звичайно, є всі необхідні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки легко натискаються завдяки м'яким дублікаторам. Чохол має бортики навколо дисплея та камери, тож можете класти планшет екраном або камерою донизу на пласку поверхню. Замовляйте UniCase Keyboard Cover в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.